Вітаю, друзі! З нами сьогодні Даша Малахова, українська акторка, також телеведуча. Сьогодні хочу поговорити особиста тема. Даша сказала, що теж можемо поговорити, адже війна і розлучення. Багато сімей зараз. Хтось в Україні, хтось за кордоном, і не бачаться. Також зараз інформація, що є багато розлучень і серед зіркових пар також. Даша двічі проживала розлучення. Два її екс-чоловіки, вони були іноземцями. Даша, ну скажи, з яких вони країн і чи, я думаю, що сто відсотків вони тобі одразу написали під час повномасштабного вторгнення, тому що в тебе діти також від них, так, в тебе троє дітей, і вони з, від, від двоє, так? Ага, двоє. От розкажи про них і як батьки відреагували їхні. Угу.
Е, ну, вони всі від одного батька, е, він закарпатець, тобто він угорського походження, технічно він українець, а, тож не зовсім він іноземець.
Ага.
Е, він допоміг нам знайти місце е, спочатку, коли ми приїхали в Будапешт, ми дуже йому вдячні за це, їм дуже вдячні. Мені, е, до речі, я дуже часто, ну, слухай, я така людина, я не пропаду. Ну, хтось мені пише, хтось не пише, просто розуміючи, що, ну, я справлюся, знаєш, я як та кішка, яка вилізе <laughs> з, з, з будь-якої дірки.
Угу.
Тому е, розлучення, питання, я розумію, про що ти кажеш, розлучення, як ти зв'язав ці дві теми, е, розлучення і війна. Ну, ти знаєш, от в мене є товариш, е, він реабілітолог французький, Ніколя Цукасель, так от він каже, що ніколи не було стільки любові, як під час війни.
Угу.
І це дійсно правда, і багато хто про це писав, і, і Толстой, про якого зараз не можна говорити, і, і Ремарк, і багато хто.
Угу.
І ти знаєш, я думаю, що в цьому дійсно є величезна правда. І розлучення, так, мабуть, будуть розлучення, але будуть і зустрічі, і так багато я бачу прямо в е, військові розписуються прямо, прямо під час війни.
Так, це правда. І навіть в Києві збільшилася кількість одружень, це теж правда, що люди цінують момент, момент цінують.
Розумієш,
Угу.
да, да, да. От ти знаєш, я от сьогодні говорила зі своїм другом, з, з другом мого тата, він грузин, режисер Автанділ Варсимашвілі, от щойно його відвозила, і він, він каже, боже, як це жахливо, скільки долей зруйнувала і зруйнує ця війна. Я кажу, але ти знаєш, з іншого боку, як вона нас навчила цінити життя. Ми могли проживати цілі етапи життя, взагалі не, ну, не живучи життя, розумієш?
Мгм. Мгм. Я дивився одне з твоїх інтерв'ю, і ти так, знаєш, дуже, а, ну, як спокійно про це кажеш, там, про розлучення, що ми там дійшли до якогось там етапу, і ми при-, вирішили так, і, і так мало бути.
Угу.
От лю-, люди, які проживають зараз цей процес, що б ти їм порекомендувала?
Я би порекомендувала розуміти, що ти завжди один. Ти один виліз в цей світ, і ти один з цього світу підеш. Такої історії, як пара, не існує. Є партнер на певному етапі, на певному шляху, але я думаю, що дуже переоцінюють люди те, що там можна стати чимось одним.
Мгм.
Треба з собою розібратися і бути достойною одиницею, а не доліплятися до когось. От що я думаю.
Мгм. І про твоїх екс-чоловіків, чи сконтактувалися вони з тобою після повномасштабного вторгнення?
Так, побажали мені удачі. <laughs>
Мгм. Ну, ви підтримуєте якісь стосунки чи ні?
Я, я, ми підтримували до, підтримуємо під час, е, Чаба, батько дітей нас підтримує, як може.
Мгм. Мгм.
Е, всі є вирішені, але, знову ж таки, я вважаю, що всі ці речі мають бути залишені. Ми повернемося до них як до підготовки Міноборони до військових дій, коли все закінчиться.
Зрозуміло. Дякую.
<laughs>
Дякую. Ну так, ти дуже коротко прокоментувала цю тему. Мгм.
Я що можу сказати? Я можу сказати, що відносини людей е, завжди базуються і формуються, знову ж таки, із цінностей. І, звичайно, під час війни ці цінності, вони стають явними дуже.
Мгм.
Наприклад, я розлучилася з моїм другим чоловіком, саме коли я пішла на Майдан, а він сказав, він працював на Інтері зі мною, і він не хотів йти на Майдан. Я сказала, що він ватний, і розлучилася. От так от, якщо чесно.
Серйозно?
Да. <laughs>
Ого, навіть така історія.
Сенсація, сенсація. Е, да.
Мгм.
Ну, всі потім з часом теж зрозуміли, що Інтер ватний, але е, ну, тобто мені, от для мене це було настільки важливо, тому що я подумала, що саме в цих цінностях, ну, і лежать відносини, знаєш. Ну, тобто були інші причини, це не була, не було все добре, і раптом я, типу, вирішила, ну, я не дурна.
Мгм, мгм. Мгм. Сьогодні на завтра.
Але, Але, але це була, мабуть, остання крапля, коли я розуміла, що...
Мгм.
А з моїм наступним чоловіком я познайомилася, коли я вирішила йти в АТО, і я пішла в спортклуб на кросфіт, займатися спортом, щоб іти в АТО. І він був моїм тренером. Отак от.
Ого, оце, оце сенсації від Даші Малахової.
<laughs>
Я не очікував.